Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Весна – це час, коли природа прокидається після зимової сплячки, так, малята? Перші вісники весни – це первоцвіти. Вони стають головними героями лісів та луків. Це і пролісок, і підсніжник, крокус, барвінок, тюльпан та нарцис, а також конвалії. Малята, я сьогодні вам пропоную намалювати таку ніжну, тендитну квітку, яка називається конвалія. Давайте її з вами розглянемо. У неї є стебло, листя овальні, широкі, з гострим кінчиком. А самі квітки схожі на маленькі білі дзвіночки на коротких ніжках. А ще можна сказати, білі горішки на зеленій ніжці, так? А як же вони пахнуть, ці квіти? Ну що, друзі, спробуємо намалювати. Для роботи нам необхідно сьогодні тонований папір чорного кольору. Я взяла, ви можете взяти ще або темно-фіолетового, або синього кольору. Далі починаємо ми малювати травичку. Нам необхідно для цього жорсткий пензлик, ось такий жорсткий, або якщо немає, можна взяти зубну щітку, яка вам не потрібна. І жорстким пензликом ми малюємо травичку. Ось така травичка. У нас з вами виходить. Або можна її намалювати зубною щіткою. Травичка у нас вийшла ось така. Далі ми малюємо стебло. Для цього нам необхідний тоненький пензлик. Набираємо зелену фарбу і малюємо ось такий гачочок робимо і опускаємо вниз стебло.
Ще раз, ще одне стебло, такий гачочок намалюємо і опускаємо вниз стебло. І ще одне стебло намалюємо, нахилилося. Так, далі. Квіточки, вони білі такі горішки на зеленій ніжці. Тобто нам треба намалювати такі маленькі ніжки, на яких будуть кріпитися квіточки. Вони немов дзвіночки білого кольору. Ось так багато будемо їх малювати. Усе. А далі нам необхідно, можемо пальчиком намалювати, можемо штампиком, можемо пензликом намалювати. Я беру ось такого штампика, набираю фарбу і залишаю відбиток. Ось такі квіточки у нас. Ось вони немов дзвіночки, немов горішки висять. Ось такі квіти у нас виходять з вами. Далі, що нам потрібно зробити? Беремо ватяну паличку і на кожній квітці, вони ж схожі на дзвіночки, залишаємо ось таких 3 або 4 крапочки. Ось так. Внизу. І тоді вони як справжні дзвіночки. Ось такі гарні у нас квіточки виходять. Ватяною паличкою домальовуємо, допрацьовуємо квітку.
Ось, як справжні, так виходять. Далі беремо пензлик, і нам ще потрібно домалювати листя. Листя у конвалії широкі. Теж малюємо зеленим кольором. Вони широкі, а овальні, з гострим кінчиком. Малюємо листячко. Таке широке. Та зафарбовуємо. І з іншої сторони теж широке листячко. Та зафарбовуємо. Ось яка гарна квітка, яка називається конвалія, у нас, діти, з вами вийшла. Спробуйте намалювати. Батьки, а ви допоможіть малятам домалювати ось такі маленькі ніжки, якщо хтось не впорається. Ну а вже квіточки малята зможуть намалювати самостійно, пальчиком або штампиком. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, друзі! Пока-пока!